Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Наталі. Наталя написала свої побажання, обов'язково я їх зараз перечитаю. Дякую Наталі за смаколики. В кожному відео я вам говорю, що це зайве. Звичайно, що мені приємно і я дуже дякую. І подивимося, які скарби Наталя прислала. Така імітація перлин білих, помаранчеві, персикові натуральні, бірюзові намистини, браслет такий і таке намисто з вісюльками, з крихтою, з такою великою намистиною бірюзове. Ще є браслет агатовий і розсипані чорні намистини. Ось це все. Іду оновлювати, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові, і подивимося, що у мене вийшло. Таке намисто кольє з двох низок, з переходом в одну. Оці палички дуже такі цікаві, із браслету. Для того, щоб був такий овал легенький, я з одного краю дала по одній роздільній, а з другого краю дала дві роздільні. І він такий м'якший овал, не стоїть так дибки. По центру дала таку фурнітурну намистину, кулончик зробила, підібрала намистини від більшої із переходом до меншої, до тих палочок, а після палочок такий перехідник з двох в одну. Ну і на закінчення гачок. Така намистинка, шапочки і кулон. А з другого бірюзового була така інша низочка за кольором, бачите? Додала фурнітури, зробила низочку. Так як намистини всі одного розміру, то я вирішила оцю схемку, яку я вже не перший раз повторюю, додати намистини з роздільними шапочками і без фурнітури. І так чергувати. Якщо багато фурнітури, також не гарно, а без фурнітури воно зовсім просто.
А із залишків, які з тої бірюзи і зеленої, і блакитної, там крихта ще була, вийшло таке кольє. Крихту нанизала на піни, дала її по центру, фурнітурні намистини, лишилося 8 намистин з цього блакитного, в шапочки вділа, і решту всі намистини меншого розміру. Замочок і ланцюжок. Із чорного, там в пакетику було, вийшло дві низочки. Додала трошки фурнітури. Наталя вибрала під срібло. Дві низочки окремі, їх можна носити разом, а можна і по одній. Додала такі за формою намистин фурнітурні, такі сніжинки роздільні. І так почергувала через деякий час. Гачок. Вони два намиста ідентичні, подружки, близнята може. Ось, і ще залишалося трошки чорних намистин, був браслет із сердоліку. І я додала ці чорні намистини і з браслету, так тут чорне, бачите, є. Мені якраз бракувало для довжини, то з одного браслету, по суті, вийшло кольє. Додала такі палочки роздільні для краси, таку фурнітурну намистину, намистина в шапочці, оті чорні, що я казала, і так почергувала до замочка. Із перлин персикового кольору, вони дуже ніжні, маленькі. Зробила таке намисто, подовжила його за рахунок фурнітури, підібрала такі намистини за розміром. Вони дуже гарно тут вписалися, бачите, розмір ідеальний, форма. Ну і замочок з ланцюжком. А з дрібненьких білих вийшло дві низочки. Також додала трошки фурнітури, щоб це було сучасне намисто, не просто нитка. Ось, і замочок з ланцюжком. Його можна носити як вільно, а можна і перекрутити. Ось. І тако буде. Також підібрала сюди намистинки за розміром. Все гарно вписалося, таке ніжне намисто. І ще Наталя перед тим, як прислала посилку, придбала таке намисто. Це вже з моєї колекції. Такі блідно-сірі перлинки, дуже вони такі ніжні. Я вже показувала в одному із відео огляду, можливо, не всі бачили на іншому каналі. Ось. Тут дали тільки роздільні, по центру більші, до закінчення менші і гачок посріблений. Ось така невеличка переробка для Наталі. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.